Повний технологічний процес, починаючи від вибивання до сушки та озонування. За прання та чищення килимів чернігівець Ігор, який все життя пропрацював у комунальній сфері, взявся перед повномасштабним вторгненням. Каже, попри воєнні ризики, переїжджати зі своїм бізнесом навіть не думав. Ба більше, модернізував його, взяв співробітників і навіть планує розширюватися.
Я долго смотрел, изучал рынок, смотрел, как это все происходит. Пришел к выводу, что можно этим заниматься. Ковры, может быть, где-то уже у кого-то и отходят, но я был в деяких моментах удивлен, сколько у людей еще есть ковров. Люди этим пользуются. Возрастная категория, финансовая не имеет здесь, как на мой взгляд, практически никакого критерия.
Досягнення вищої якості і при цьому економії на основних складових, воді та електроенергії потребували зміни технологій та придбання дороговартісного оснащення. Щось вдалося купити самотужки, решту – з підтримкою держави через мікрогрант.
Я все зробив, отримав, закупив доповнення обладнання, яке мені потрібно було на даний час. Ну і от працюю, намагаюсь. Продовжується ремонт. У мене дуже багато ще ідей. Надіюсь на те, що скоро буде перемога. Можна буде в дальнейшем розвивати свій бізнес.
Робота існує для тих, хто її шукає. Крім, якщо ви не хочете на когось працювати, на сьогодні є дуже багато і достатньо програм для того, щоб розпочати власний бізнес і працювати саме на себе і задля нашої держави.
Одна з таких – програма «Власна справа» урядового проєкту «Є робота», за якою можна отримати від 50 до 250 тисяч гривень на започаткування чи розвиток свого бізнесу. За 4 місяці поточного року позитивні висновки по ній отримали 47 мешканців та мешканок Чернігівщини. Загалом на 11 мільйонів гривень із держбюджету, що дозволять відкрити в області курячу екоферму, фермерське господарство, нові заклади у сфері торгівлі, громадського харчування, обслуговування тощо та розширити 5 швейних виробництв, а з ними створити ще понад сотню додаткових робочих місць.
Умови дуже прості. Через Дію подається заява і бізнес-план, власне, з бізнес-ідеєю. Ці заявочки спочатку опрацьовує банк, вони дивляться на фінансову спроможність, не було ли заборгованості у людини. Потім ці заявочки попадають вже до нас через Дію. Ми оцінюємо бізнес-плани, проводимо співбесіду з претендентом на отримання мікрогранту, своє рішення, ну, рішення комісії надаємо Державному центру зайнятості. Державний центр приймає рішення і виплачуються гроші Людині.
Грантові кошти можна залучити на придбання обладнання, техніки, меблів, матеріалів чи, наприклад, оренду приміщення. При цьому основна вимога до учасників – дати, окрім себе, роботу ще хоча б одній або двом людям в залежності від суми. Так, через сплату податків і зборів надані кошти повернуться в державу. Крім того, є програми на розвиток тепличного чи садівничого господарства або ж переробного підприємства. А від 10 квітня стартувала ще одна для учасників бойових дій та їх подружжя.
250 тисяч, якщо буде брати ветеран, то він повинен створити одне робоче місце, півмільйона гривень – це для одного із подружжя, але це сума гранту. А сума всього проєкту повинна складатись 70% коштів гранту, 30% коштів самої особи. Тобто там вже йде. При отриманні півмільйона то необхідно створити два робочих місця. І мільйон може взяти ветеран, але там є умова, також 70 на 30 фінансування, співфінансування в проєкті. Але там є умова, що особа повинна була бути 3 роки підприємцем до того, як вона, ну, подасть заявочку на отримання цього гранту. Необхідно створити мінімум 4 робочих місця, з яких два обов'язково повинні бути також ну, бувши військовослужбовцем.
На сьогодні, за інформацією обласного центру зайнятості, на Чернігівщині офіційно налічується 5 тисяч безробітних, а через пошкодження, закриття, скорочення та релокацію підприємств внаслідок війни близько 540 вакансій, що на третину менше, ніж торік. Тобто на кожне вільне робоче місце нині претендує 9 осіб. Найбільш затребуваними, як і завжди, залишаються водії, трактористи, швачки, кухарі, продавці, інженери та інші. Впродовж січня-квітня 2023-го 1600 людей в області знайшли роботу. 1400 долучилися до так званої армії відновлення, тобто суспільно корисних робіт із відбудови громад на умовах мінімальної зарплати. І ще понад 200 скористалися ваучером на навчання та можливістю пройти професійну підготовку чи підвищити кваліфікацію.